Привіт-привіт. Я йду на Синевир, якщо мене чути. Починаю. Півдня була в дорозі. Мені здається, це буде дуже важко, бо я пройшла, ніби написано. Я не знаю, що там написано. сто метрів. Я не знаю, скільки я пройшла. Десь так, звідти. І мені вже погано. Але ні, ну мені не погано, я можу йти. Але тут дуже гарно. Мені подобаються ці дерева. Тут якийсь місточок. Давайте на нього зайдемо. У мене буде зупинка. Струмочок. Йдемо далі. Сподіваюсь, вам мене чути? Я не знаю, чи це буде якийсь нормальний влог чи ні, але поки що йду. Хочу дійти. От. Ну, побачу. Зупиночка. Така лавочка тут. Але я вже встаю і йду. Казали, що десять хвилин, але я, мабуть, вже йду більше, п'ятнадцять. Ну, побачимо, за скільки я вийду. І ще знаєте, що мені тут подобається? Тут на кожному кроці лавочки є. Зараз. Ось тут. І там трошки пройдеш і лавочка. І це прикольно. Бо коли ти втомлюєшся, можна посидіти, відпочити. Я намагаюся часто не сидіти, бо я так не скоро вийду. Але я йду повільно. Це моя третя чи четверта зупинка. Я вже хочу побачити Синевир, бо, ну, важко. Ціль на те, що залишилось на літо, на іншу частину літа, це розвивати свою фізичну активність, бо це капець. Мені здається, я майже дошла. Нарешті. Щас, я ще його не бачу.
Я дійшла.
Каже хлопець Міша сюди.
Я вже спускаюся. Я це зробила. Я рада дуже. Відпочила. Думала, спускатися буде легше, але коліна болять. Все по стандарту. Я це відео залишу просто для себе.
Ні, ну сам не хочу залипати в телефоні. Це гарно.
Я знаю, що сенсу з нього ніякого, але я просто опублікую, щоб зберегти для себе цей архів. Хочу сказати, що я не є дуже фізично підготовлена людина. Ззаду шумить струмок, тому вибачайте за звук. Але е, було важко підніматися для дихання, спускатися для ніг. Я ще не спустилася. Насправді спускатися набагато швидше. Тут тече струмочок, дуже гарний. Ну, типу, просто гарно все. Я намагаюся запам'ятати кожне деревце і кожну гору.
Говерла і Петрос. Я підпишу, мене не чути.
Ми зараз отут внизу прибираємо додаткову глину, вона стає вологша. Прибираємо ще вологу. І оцю грубу стінку я трошечки перерізаю, щоб вона у нас була рівномірніша. Трошки вище. Вужче. Давай вужче спробуємо зробити. Ось це. Так, я зрозумів, зрозумів. Ця частина.
Хотіла сказати, що коли займаєшся гончарством, час там не будеш, і це нормально, мені сподобалося, <laughs> було прикольно. Насправді мені тут дуже подобається, але найголовніший недолік Яремче – це те, що тут дуже багато російськомовних туристів, і це дуже псує враження взагалі про загальну картину.
Мене лякає, що все ще є ті, які розмовляють російською, і таких багато, тут більшість. Я чую російську мову за п'ятнадцять років, які я живу на цій планеті, в Україні, я ніколи не чула такої кількості російської мови, як тут. Я розумію, що це все туристи, але ось таке є, це дуже поширена проблема, і мені таке геть не подобається, але все одно природа, ось ця вся краса навколо компенсує цю проблему. І я якось живу у своїй бульбашці, що більшість людей переходять на українську мову, вони відмовляються від усього російського, але коли я стикаюся з реальним світом, то чомусь виявляється навпаки. Я все ще вірю, що є багато людей, які переходять на українську мову, поширюють українське, але мене дуже лякає поширеність російської мови тут. Тримаю курс на скелю Слон. Не знаю. Я взагалі вважаю, що бути в Яремчі і не пройтися до скелі Слон — це був би гріх. То її там уже видно. Мені так дивно, що тут скрізь такі рівні асфальтовані дороги, що прям не знаю, як це описати, але дуже незвично. О, я вже майже дійшла. Ну, по факту можна тут зупинитися, бо якщо я буду аж до річки йти, це буде якось дивно. Але можна, в принципі, пройтися. Зараз подумаю. Я дійшла. Прошу до уваги, скеля Слон. Якщо чесно, я не впевнена, чому людей це так вражає. Ну, звичайна скеля має назву Слон. Це моя особиста думка. Всі пробачте за неї. Ну, гарно. Можна подивитися і піти назад. Мені подобається, що тут гарна дорога. Взагалі, супер. Гарно. А я йду назад. Да. Я вже постояла, подивилася. Ну, гарно. Погоджуюсь.